Через електронну чергу, реєстратуру чи по телефону. Таким чином жителі Бережанської громади можуть записуватися до лікарів у центрі первинної медико-санітарної допомоги. Зіновія Кучерява – сімейна лікарка в медичному закладі.
Різними захворюваннями приймаємо всіх, думаємо, що відносяться.
У неї 1800 пацієнтів.
Ми до них відносимося дуже добре. Всіх приймаємо з радістю, надаємо допомогу, призначаємо лікування, надаємо невідкладну допомогу, якщо є потреба. Співіснуємо із спеціалістами нашої лікарні, кого треба куди скерувати.
Невдовзі пацієнти, які отримують медичну допомогу Зіновії Кучерявої, як і всі українці, матимуть свій власний електронний кабінет пацієнта. Таке нововведення, кажуть у НСЗУ, полегшить роботу сімейним лікарям, оскільки їм більше не потрібно буде проходити довгу процедуру зміни персональних даних пацієнтів. Все це зможуть робити самі пацієнти, їм будуть доступні і інші можливості.
З ким укладена декларація, подивитися далі почнеться, буде інформація про те, які послуги отримала, скільки держава заплатила за ці послуги, основну свою медичну інформацію, також записатися до лікаря згодом. Я дуже сподіваюся, що теж можна буде. І він з'явиться з першим функціоналом саме з деклараціями, для того, щоб людина могла подивитися, з ким укладена декларація, переукласти сама за рахунок електронного кабінету з іншим лікарем. Він з'явиться вже в першому кварталі цього року.
Електронний кабінет пацієнта також має унеможливити створення фіктивних записів про візити до лікаря. А доступ до свого кабінету пацієнти зможуть отримати в медичній інформаційній системі та в застосунку «Дія».